Вітаю вас! Давайте розповім про засіб для невеликої модернізації старих ноутбуків, комп'ютерів, як звукова карта від компанії Ugreen. Поки не забув, наскільки я знаю, по відгуках компанія Ugreen більш надійна, ніж компанія Baseus. Ну, то я таке прочитав і просто з вами ділюся. Це я з відгуків от таке побачив. Просто щоб ви знали. Дивіться, для чого вона використовується? Вона використовується там, де вже, наприклад, є, от ви підключаєте навушники до ваших ноутбуків, комп'ютерів. Так, це є 3,5 мм джек, це є навушник, а це є мікрофон. Так, от вони є. Мікрофон і це навушник. Ви підключаєте. Але які бувають проблеми? По-перше, часто, якщо це провідні навушники, так, воно от місце того гнізда, так, воно там роздовбується, розбовтується, і воно вже там не тримає. Воно часто виривають його, виламається десь воно. В моєму випадку була яка проблема інша. У мене воно там було добре, але просто ноутбук старий, я в нього поміняв SSD-диск, він поставив швидкий, він швидший. Додав оперативної пам'яті. Процесор я вже не міг замінити, але оце зробив, і він став у мене шустріше працювати. В принципі, ще працює, ще поки що новий не купую. Це в мене ноутбук 10-річної давності, процесор i3, ще першого покоління, 11-літньої давності, по-моєму, ноутбук. О, і що міг, я те в ньому замінив. Але звукова карта в нього вбудована була поганенька. Я вирішив оце купити. Оцей зовнішню звукову карту Ugreen. Вона, дивіться, на відміну від, якщо ми отут підключаємо до 3,5 мм джеку, так, тут ми вже підключаємо його до USB Type-A. Ну, класичний USB найпопулярніший, оце завжди. Ми підключаємо його на комп'ютері і вже от сюди підключаємо, от навіть по кольорах тут видно, підключаємо навушники, підключаємо мікрофон. Що це дає? По-перше, звук в навушниках стає чистіший, але навушники більш-менш повинні бути якісні. Ну, хоча б 50 китайських, ну, чи хоча б 30 доларів, якщо вони коштують на Аліекспресі, хоча б. Якщо зовсім дешеві, можливо, ви і нічого не відчуєте. Хоча б 30 доларів, так, в Китаї, що вони коштували. І тоді ви вдягаєте, і ви бачите більше, навіть не обов'язково басів, а просто більше кращий звук. Просто більше, як би сказати, звукових відтінків, назвемо так. Це перше. Друге, якщо приходиться записувати щось, використовуючи комп'ютер, чи, наприклад, ви там десь говорите, розмовляєте по відеозв'язку, так? Може таке бути, що є фоновий шум. Якщо ви підключаєте мікрофон в 3,5 мм джек, так, може бути фоновий шум. І ви думаєте, що таке гуде? Я записую звук, наприклад, чи якісь навчальні уроки, чи ще щось, чи просто розмовляю, і постійно такий шум, гул. А якщо ми оце підключаємо через звукову карту, шум або взагалі пропаде, або буде помітно менший. Чому? Тому що сигнал зразу буде йти по USB, а не через через 3,5 мм джек. Так що оце виріб невеликий. Є там ще такий варіант, я вам приведу і посилання, якщо буде воно ще активне, і сам скріншот цього замовлення. Там в них є ще не тільки отакі модель, а є ще з регулюванням величини звуку. Можливо, треба було там той взяти, тому що в мене навушники діджейські, і деколи там такий сильний звук є, а я б собі тут скрутив і все. Так що от таке майте на увазі. Це пристрій зручний, і якщо у вас комп'ютер, ну, а ноутбук ну, має хоча б 11 років віку, так, і в мене рівень i3 процесор, там Hewlett Packard HP 630, по-моєму. О, якщо такий старий ноутбук або ще старший, то це звук зробить кращим. Це я вам говорю. Якщо новіший ноутбук, то, напевно, із більш-менш нормальною звуковою картою, то вам це купувати не потрібно. От таке сьогодні вийшло відео. Все, всього доброго.